Головна цінність дошкільного навчального закладу «Веселка» в селі Іржавець – право малечі на щасливе дитинство.
В садочку на даний момент вісімнадцять діток, незважаючи на військовий стан, на війну в країні, садочок працює, функціонує.
Для вихованців дитячого садка створено креативні освітні осередки. Тут унікальний дитячий простір. Кожного дня комплекс навчальних занять, а ще уроки творчості, раннього розвитку, етикету.
Проводяться обов'язково заходи, проводяться заняття цікаві, вихователь проводить, всі вони йдуть в ігровій формі. Гурток працює орігамі, так, дітки працюють із папером, старші, старші дітки.
Важливий елемент у вихованні дітей – розвиток громадянської свідомості, формування активної життєвої позиції.
Допомагаємо Збройним силам, і сітки в'яжемо, і ось кришечки збираємо, ну, свічечки виготовляємо.
Саме приміщення дитсадка охайне із сучасним інтер'єром. Акцент на організації внутрішнього простору. Особлива увага комфортним умовам для малечі. Керівництво села, батьки восени минулого року встановили та підключили бойлер, раковини, пристрій захисного відключення, обладнали контур заземлення, відремонтували сходи дитсадка. Створили і належні безпекові умови. Проведено ремонт укриття, пофарбували стіни, забетонували підлогу, поклали линолеум.
Проблема була в тому, що вода, яка потрапляла з даху, вона е, залилася в підвал. Да. Ми ще в двадцять третьому році навкруги попідсипали землю, поклали плівку і накрили шифером. Тобто, ну, фінансування як такого не було. Все, що могли, так і робили. А цього минулого, вірніше, року заасфальтували також за кошти СТО Іржавецьке е, е, ділянку, яка на вході теж була, вона просіла, і зараз там все добре.
У Іржавецькому дошкільному навчальному закладі інший вимір дитинства. Тут виховують нове покоління малечі, готової до стрімких змін, викликів сучасного світу.